Дубосерде, як ти смієш полювати на нашій території? Сонячній скалі належить громовому кланові.
Сьогодні, Тигрокігтю, вони стануть ще одним ловищем річкового клану.
Може, ви і плаваєте, як видра, але тобі, твоїм воякам не місце в цих лісах. Швидко, мишошубку, тікай!
Тигрокігтю, це все марно. Воїнів з річкового клану надто багато.
Ні, Рудохвосте, громовий клан ніколи не зазнає поразки. Це наша територія.
Громовий клан ніколи не забуде твоєї відваги, Тигрокігтю, але ми не можемо дозволити собі втрачати воїнів. Синьозірка ніколи б не змусила свою армію воювати проти скількох ворогів. Ми ще матимемо нагоду помститися за цю поразку. Відступаймо, громовий клане, відступаймо.
Як мишошубка?
Рани глибокі, Синьозірко, але вона молода і сильна, вона швидко одужає.
А інші?
Вони теж усі швидко оклигають.
Наше щастя, що ми не втратили жодного воїна. Ти дуже талановита, Медокігтська плямолистко. Я дуже стурбована сьогоднішньою поразкою. Громовий клан ще жодного разу не був розбитий на власній території, відколи я стала провідницею. Настали скрутні часи для нашого клану. Сезон новолисту вже закінчується, а кошенят народжується дедалі менше. Громовому клані потрібно більше воїнів, якщо нам судилося вижити.
Але ж рік лише починається. З'являться більше кошенят, коли настане зелене листя.
Можливо. Але підготовка молодих воїнів забирає багато часу. Якщо громовий клан хоче захистити свою територію, йому потрібні нові воїни якнайшвидше.
Просила зоряний клан відповіді?
У такі часи, як зараз, нам потрібна мудра порада стародавніх котів. Чи звертався до тебе Зореклан?
Ні, уже кілька місяців, Синьозірко. Це було повідомленням від зоряного клану. Лише вогонь може врятувати наш клан.
Вогонь? Але всі клани без винятку бояться вогню. Як він може нас врятувати?
Я не знаю, але це знак, який мені вирішив подати зоряний клан.
Ти ніколи раніше не помилялася, Плямолистко. Якщо зоряний клан дав знак, то так і має бути. Вогонь врятує наш клан.